Враховуючи, що від сьогодні розпочались весняні канікули для учнів закладів загальної середньої освіти, підвищилась температура повітря. Рішенням комісії ТБНС відключено теплопостачання з 25 березня, крім закладів дошкільної освіти 9, 11, 12, де перебувають діти, і навчально-виховного комплексу номер 6. Там теплопостачання на мінімальних показниках. Також за вашою ініціативою 29 березня о 14 годині в онлайн режимі буде організовано зустріч освітян і всіх бажаючих з Володимиром Співаковським з теми «Як чат GPT кардинально змінює систему освіти та її якість». Хочу нагадати, що Володимир Співаковський є письменником, науковцем, підприємцем, засновником першої приватної школи «Грант», а також він є двічі рекордсменом книги рекордів Гіннеса. Також розпочали роботи з упорядкування та благоустрою території закладів освіти і Шосткинської громади.